Вертепна зоря Тучинського округу за участю працівників культури Тучинського старостинського округу та народного аматорського ансамблю української пісні «Явір і Яворина». Керівник Олександр Кирильчук.
Пане хазяїне, не зволь кричати, дозволю в хаті вам колядувати. І вдруге, хазяїне, дозволь спитати, чи можна звізду у хаті вітати? І втретє, хазяїне, дозволь співати, Христа у хаті вам прославляти.
Дозволяємо. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник точеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди.
Мир вам в хату, добрі люди, хай добро до вас прибуде. З Вифлеєму ми йдемо, гарну звістку ми несемо.
В Вифлеємі у Юдеї Спас нам народився, у печері у яскині в ясла положився.
Народився в сіні, народився в Народився світу цар, найсвітліший володар. Всі до нього поспішайте, Бога радісно вітайте.
Весь світ веселився, що Син Божий народився. Славте, славте Бога Сина, що настала ця днина.
В місті Вифлеємі сталася новина, породила матір Божа та й Божого Сина. Породила матір Божа та й Божого Сина. Чи чуєш ти, царю, дивную новину? Закували у кайдани неньку Україну, закували у кайдани неньку Україну, кайдани закували, Посадили, жертв невинних тисячами в землю положили, жертв невинних тисячами в землю положили.
Куда дороги вас ведуть? Йдемо ми вклонитись Божому дитяті, ми його навіки будем царем звати.
Чого?
Чого ви позбирались до цієї хати? Ви вже потрібно нарадились тут його сховати. Де дитина і де мати? А, так ви його ховати? Я все бачу, я все знаю, вас всіх смертю покараю.
Хто закликував за мною? Ось і я стою з косою.
О, смерте, смерте моя мила, ти давно мені служила. Мій сповняй наказ, всіх їх смертю покарай.
Ну вже ні, могутній царю, я косою їх не вдарю. Бо дитя мала яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе прийшла я вбити. Тебе смертю я караю, душу в пекло посилаю.
Боже, Боже, що за диво? Все скінчилося щасливо, добре стало, тож збираємося додому.
А допоки не вийшли з хати, треба щастя побажати.
Хай злагода й любов поміж вами панує, хай справами, хай справами вашими серце керує, хай злоба і заздрість, заздрості згине отрута, щоб Ірод назад вже не міг повернути. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Шляхом Ірода не йдіть, ви до Бога поверніть, майте волю, добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе і добро вам принесе.
З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям, сієм, сієм, засіває, повнися земле врожаєм. Сієм, сієм, засіває, повнися земле врожаєм.
Хай вам уродить жито, щоб було добре жити. Сієм, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм. Сієм, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм. Хай золота пшениця колосом колоситься. Сієм, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм. Сієм, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм. Буде на нашім святі радість у кожній хаті. Сієм, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм. Сієм, сієм, засіваєм, миру усім бажаєм.